Цей розклад буде для одиноких жінок, які шукають своє кохання. Давайте подивимось на вас. Яка ви? Ви наразі на виборі, можливо, вам хтось уже подобається. І ви думаєте, йти до нього вам чи не йти. Можливо, ви щось з чимось оприділитися не можете у своєму житті. Чи направо вам піти, чи наліво вам піти, чи піти вам взагалі, чи нікуди не піти. <laughs> Ось якось так. Давайте подивимось ваші сильні сторони, які до вас чоловіків притягують, і слабкі, які відвертають. Так, сильні ваші сторони, що вам подобається. Дев'ятка жезлів, що ви дуже стійка. Ви дуже зі своїми всіми перешкодами справляєтесь, як би вам не було важко, ви стоїте впевнено на ногах. Да, у вас є вже шишки на лобі, вже й недовіра є за минуле, але ви не здаєтесь. Ось, знаєте, ось так. Що ще? Повішений. Ви знаєте, ви не спішите кидатися в обійми, хочеться сказати. Можете подивитися на ситуацію під різним кутом, і з одної сторони, і з другої сторони. І не поспішайте в своїх рішеннях важливих, прийнятті рішень ви не поспішаєте. Також ви дуже сильна, ви приваблива. Ну, як і казала раніше, да, сильна приваблива жінка, яка нікуди не поспішає, нічого не вирішує так ось, раз і вирішила. Ну, і тут ще така карта падала, що, да, що ви так між тим і тим. Ось так. Е, тепер давайте дивитися, які сторони чоловікам не подобаються вас. Ага, а тут уже активність пішла. <laughs> А ось коли ви активно проявляєте себе, це чоловікам не подобається. Тобто, тобто вам треба зайняти таку позицію більш приймаючу, ви знаєте? Так, сімка пентаклів. Ну, знаєте, якась є незадоволеність життям, і це не подобається чоловікам. Не подобається, можливо, ви десь жалієтесь, що щось не так, щось не виходить, якось не так складається, як хочеться. Ну, і іноді ви хитруєте. Така собі хитра лисичка. Ось це вам. Ось це їм не подобається. То давайте запитаємо, що вам зараз потрібно, щоб зустріти достойного чоловіка. Зайнятися собою в першу чергу, прокачати себе, свою впевненість у собі, свою ресурсність, обирати себе на перше місце, ні в коїм разі не чоловіка, а себе. Що ще вам треба? Диявол. На темі грошей сконцентруватися, десь хтось у кар'єру піти, знаєте. Чимось таким зайнятися, зв'язаним із фінансами. І четвірка кубків каже нам те, що не відмовляйтеся від пропозицій всіх, які вам надходять. Якось зверніть увагу, можливо, хтось до вас уже давно хоче вас на побачення позвати, а ви якось так відмовляєте. Ні, цей, цей лисий, цей старий, цей бідний, ще якийсь, ну, Сходіть на те побачення, прийміть ту пропозицію, дайте людині шанса, так? Королева Пентаклів. Ну, звичайно, себе, себе на перше місце, як я вам казала, але людині все ж таки дайте шанс, будьте більш милосердною. І ось падає карта, ви знаєте, можливо, хтось, дивлячись цей розклад, і вам буде це талісман, четвірка жезлів, це карта свадьби, це карта проживання під однією кришею. Тому я вам цього бажаю. Хто хоче, пишіть, приймаю. Дякую вам.